Хочеш бути здоровим? Тоді навчись відрізняти корисну і шкідливу їжу. Більше вживай те, що робить тебе сильним. Відмовляйся від їжі, яка шкодить здоров'ю. Назви страви та напої, які ти бачиш. Борщ, салат, каша, компот, котлети та картопляне пюре, кока-кола, бургер, торт, картопля фрі. Страви бувають різні. Корисні страви, шкідливі страви, красиві та шкідливі, непривабливі та корисні. А ти знаєш, що не дуже привабливу страву можна зробити красивою, смачною та корисною? Ось, наприклад, гарбуз. Не кожен любить гарбузову кашу. Але з гарбуза можна приготувати багато корисних та смачнющих страв. Суп пюре з гарбуза, гарбузова запіканка, гарбузові оладки, салат з гарбузом та сиром, гарбузовий пай, молочно-гарбузовий коктейль. Послухай казку, яку написав Ено Рауд «Мишка, кіт і гарбуз». Якось надвечір упіймав кіт мишку. «Що зі мною буде?» – запитала мишка. «З'їм тебе», – сказав кіт. «А що ти сьогодні їв на сніданок?» «Мишу». «А на обід?» «Теж мишу», – муркнув кіт і зажмурив очі. «А на вечерю будеш мені ти». «Ой, як нерозважливо», – похитала головою мишка. «Ти безперервно їси однакову їжу. От і заподієш своєму здоров'ю шкоду. Тобі неодмінно потрібно покуштувати чогось іншого. Ну, хоч би й гарбуза». Кіт злякався за своє здоров'я і сказав: «Гарбуз великий та несмачний, як його їсти?» «Віднеси мене до гарбуза, – мовила мишка, – і я покажу тобі, як це робиться». Кіт узяв мишку за шкірку і поніс. «Тільки не думай, що я відпущу тебе, – мовив він суворо. «Після гарбуза все одно візьмуся за тебе». «Будь ласка», – посміхнулася мишка.
І вона почала показувати котові, як їдять гарбуз. Її гостренькі зуби запрацювали швидко-швидко, і кіт не счувся, як мишка прогризла дірку і шаснула в гарбуз. Ова, здивувався кіт, гарбуз проковтнув мишку. Добре, що я не став його їсти, а то б він і мене проковтнув. І кіт боязко відійшов геть. А тепер згадуй сюжет казки і обирай правильну відповідь. Що кіт вирішив зробити з мишкою? Варіант 1 – з'їсти її. Варіант 2 – погратися з нею. З'їсти її. Про що попросила мишка кота? Відпустити її, віднести до гарбуза. Віднести до гарбуза. Чому мишка показувала котові, як їсти гарбуз? Щоб самій урятуватися, щоб кіт скуштував іншу їжу, щоб самій урятуватися. Чи зрозумів кіт, що мишка перехитрила його? Так, ні. Кіт не зрозумів, що мишка перехитрила його. Давай пограємо в гру «Так, ні». Слухай і відповідай так або ні. Діти люблять цукерки та морозиво. Лимони солоні на смак. Мами годують дітей тільки печивом. Цибуля – це корисний овоч. Миші люблять гарбуз. Зроби аплікацію «Мишка і гарбуз». Підготуй все, що потрібно для роботи. Візьми ромб, зігни його навпіл, так, щоб сторони та кути співпадали. Це голова мишки. Візьми овал, зігни навпіл, розігни та розріж по лінії згину. Це вушка мишки. Приклей вушка, носик, домалюй очі. Встав мишку в гарбуз, приклей лапки. Пам'ятай, що корисна їжа дарує тобі енергію та силу. Гарного тобі апетиту та багато смачних відкриттів!